Е, так, а поясніть, будь ласка, цей перехід – це перехід в матеріальному світі просто на більш вищий рівень, заміна матеріального тіла на більш легке, адже це не повернення у духовний світ. Так, це і проявлення ще в цьому тілі, отак як я. Я же, ви знаєте, мої любі, що в вісімнадцятому, здається, році в мене відбувся квантовий стрибок, який я бачила, який я прям відчувала. Якраз я була в Харкові на конгресі, я з одного тіла, я знаю, що це таке. Я так само згадала і побачила своє голубе тіло, тобто ще ну, я багато своїх тіл різних насправді бачила. І знаю, я їх усвідомлюю повністю, я ними є. От. І е, ще так сміялась, тому що це дуже завжди смішно, тому що ти вважаєш, що ти там людина, е, там пробуєш вийти заміж, <laughs> зварити борщ, а насправді ти навіть не людина. Уявляєте? Тому ще в цьому тілі, а потім так, ми ще перейдемо в більш легке тіло. Это как относиться к человеку, который ведет себя неадекватно по отношению к тебе, стараюсь полюбить этого человека, это правильно или по-другому нужно? Это неправильно. Вы не сможете полюбить того человека. Я вам объясню. Вчора якраз в мене <laughs> на цю тему по кармі два дні занять було. І я вчора розказувала якраз своїм учням про те, як відбувається, коли нас з'являються аб'юзери, тобто люди, які нас б'ють, які нас сварять, які нас принижують. Це наші пробуджуючі частинки. Тобто у нас всередині є маленькі частинки, аспектики нас, є чоловіча сторона, є жіноча. І от ми забираємо там, до прикладу, ви взяли свого якогось темного чоловічка для того, щоб ви пробудились, тому що ви спите. Це процеси, які я, в яких я відбуваюся, які я бачу. І я навіть більше, я навіть розказувала про те, я вам ще також розкажу, коли моя мама померла, мій тато почав вживати, зловживати. І е, це була прям ціла трагедія. Я його там пробувала рятувати, що я лише не робила, нічого не допомагало, звичайно. І це відбувалося практично дванадцять років. І це була прям біда. І я розуміла, що ну, от, він якось дуже погано закінчиться, якщо він буде продовжувати це все робити. І, і це... І потім я ввійшла в таке, і він постійно мене, знаєте, е, теж е, говорив всякі такі речі. Ну, ви знаєте, людина, коли вживає, говорять сутності. Ну, взагалі, якщо на то пішло, дев'яносто дев'ять відсотків людей говорять сутностями, говорять его, тому тут так якби історія така насправді виглядає. І, і він мене був один прекрасний день довів просто. Я просто зібралася, я з дітьми пішла, лишила, думаю, все, більше я за ним вже дивитись не буду. Його оберігати, лікувати, пробувати і так далі, боротись за нього. Я його лишила, я просто почала займатися собою, я просто відкрилась Богу, і я почала займатися, ну, реально собою. І сталося диво, він паралельно, тому що він частинка мене, одна з моїх великих частин. Він автомати... Це, взагалі ці процеси відбуваються автоматично.
Він теж почав змінюватись, він до мене почав дзвонити, і він не знав, чим я займаюся, я вже почала займатися енергією, вже так глибинно прийняла себе, прийняла свої в, в, в крапках цих, в кавичках прийняла свої недоліки всі. <clears throat> Тому що коли я приїхала там в езотеричну школу, я йому кажу, у мене така проблема, я все знаю, от я бачу, бачу це. І вони кажуть, ми тут вчимося двадцять років і не знаємо. А ти так якби прийшла з цим, і ну, взагалі ми теж так хочемо. Отак в мене навчання мало б бути. Ну, суть не в тому, а суть в тому, що тато почав змінюватись, я попросив мене допомоги, тому що на тонкому плані, взагалі, коли людина сама не просить допомоги, не приходить в усвідомлення до якоїсь своєї крапки, то ну, це безполезно все. Тато мені позвонив і просто мені сказав, я більше пити не буду, я дуже хочу тебе бачити, дітей, все. Ну, я ж ці обіцянки знала мільйоні. Я кажу, я тобі не вірю, час все покаже. І він мені сказав таку фразу, допоможи мені, будь ласка. Я якраз працювала вже з енергіями, і я почала в астралі там його лікувати, тобто з ним працювати, відновлювати його повністю. І по сьогоднішній день, взагалі, він каже, в мене таке сталося енергетично, що він просто в один день ну, перестав дивитись, ну, не то, що він може там, як люди п'ють, дивитися, він просто для нього цього вже не існує. І сталося диво це завдяки Богу, тому що паралельно, коли я молилась, Богу віддавалась, він так само попав в таку ситуацію, що йому стало погано після алкоголю. І він почав, він, він, ну, серце дуже погано було, і його скопило, і він просто зрозумів, що він зараз помре. Він почав просити Бога так само, хоч тато мій абсолютно він військовий, ні молитви ніякої не знає, просто від серця, отак, як я вас вчу. Він просто поговорив з Богом, і Бог, він каже, він мені сказав, що, ну, що дасть мені шанс. Це мій тато мені таку історію розказує. І після того все, його як, ну, просто, розумієте, і я ще його там допрацювала, тобто це так вийшло. Але до чого я веду цю історію? Щоб ви розуміли, як це відбувається насправді. Коли я була на конгресі в Києві, тато мені дзвонить, тому що він мене завжди благословляє на всі мої конгреси, там, на всі заняття. Він теж перебуває в певних просвітлених станах, він дуже високий зараз. Він пройшов і трансформував рак третьої стадії. І, і він позвонив мені, і я входжу в просвітлений стан, і я бачу і знаю, що його душа настільки мене любить, що заради мене, щоб я пробудилася і пробудила весь рід, він спеціально пив, знищуючи свій організм, знищуючи, руйнуючи свою душу, така любов неймовірна, щоб оце все на мене постійно давити, давити, щоб я вийшла і сказала, ні, все, хватить, я є, і почала проявляти себе. Я почала займатися собою, почала себе ідентифікувати, що є я, що я тут, є моя сила, я віддаюсь потім Богу, Бог проявляється в мені. Тобто оці всі етапи проходити. Тому всі наші, скажімо, такі ситуації, Коли вас ображають, вони виглядають на тонкому плані як тільки любов, тому що все в цьому світі відбувається по божественній любові. Все, всі процеси. Навіть якщо цей процес виглядає на фізичному рівні негативно, він відбувається все одно за божественним любовним планом. Я перебуваю в знанні цього. Я так само бачила, як мене недавно моя сестра готувала рідна. Вона захворіла, я повністю проходила з нею трансформаційні надзвичайно важкі процеси. І так само ввійшла в просвітлення. Ну, в мене всі, <laughs> вони такі, в мене всі вчились в академії, мої рідні, і навіть там по лінії мого зятя, і ретрити, це все моя сім'я, вони, от ви там пишете, вони вас підтримують. Це не то, що підтримують, вони є частинкою цього. Тобто, коли ти дійсно з Богом ідеш, коли це не щось таке, знаєте, що ти там духовно позаймався, а потім прийшов і поводиш себе так само, як ти поводив. Ну, як часто відбувається, так? Тобто, а коли ти дійсно віддаєшся Богу, коли це дійсно все по-справжньому і на фізичному рівні ти міняєшся, проявляєш іншу енергію, тобто це все по-чесному відбувається, то, звичайно, що твої рідні, це як твої аспекти, вони так само такими стають. Вони так само проходять трансформації, вони так само вже тішаться тим трансформаціям, вони розуміють, що чистіше будуть. І це є велике щастя, тому що коли не відбувається трансформація, уявіть собі, якби у нас не було цієї війни, ми би з вами не пробуджувались в такій кількості, ми би з вами, ви не уявляєте, наскільки Україна буде процвітати, і вона є процвітаюча вже на тонкому плані. Такого багатства, тому що це з Богом, багатство, бути з Богом і процвітання, такого ще не було ні в одній країні. Земля ще такого не знала. Я бачила це все на тонкому плані, мені показували, я, це, ну, це буде все, що хочеш просто. Я навіть не знаю, як вам це описати. Тобто, а їздила я по країнам і багатим в матеріальному плані, ну це зовсім не те. Тому не варто хвилюватися, якщо ви з Богом, ви просто, ви знаєте, що в мене були такі моменти, коли я Богу віддалася, коли ти постійно, знаєте, в якісь перші тільки входиш етапи трансформації, ти ж там менше на роботу якось віддаєш енергію теж, але в мене було, знаєте, там чисто за квартиру заплатити, і там на якісь ще поїхати, може, курс, якийсь вебінар послухати. Тобто я це все туди вкладала. Я настільки хотіла бути з Богом, що мені було все рівно вже все інше, знаєте. От настільки я вже дійшла до такого, я знала, що якщо я не буду зараз з ним дихати, жити, я просто помру. Я відчувала це таку неймовірну тягу, я просто хотіла бути з ним. І тому важко в цей час, коли ти проходиш трансформацію, зрозуміти, що це є любов, це зрозуміло, так? Тому що на цьому рівні свідомості це виглядає як не любов, а як там знущання і так далі. Але треба зрозуміти, для чого це. Давайте подивіться вище. Це для того, щоб ви сказали, ні, не можна, ні, я така. Щоб ви були чесними, щоб ви прокинулись, щоб ви нарешті проявили, що ви є.
І ви є божественна частинка, і хто ви є, тобто пізнавати себе. І це насправді прекрасно, тому це все божественна гра. <laughs> І це, звичайно, прекрасно. І кожна людина в цьому світі, яка віддасть себе, що б вона не робила в цьому житті, вона може трансформувати свою карму і піднятися, і так само трансформувати повністю весь свій рід і нарід.